Всім привіт! Ну що ж, так як я вам казав, це не актуально. Буду щось робити, якусь пічку. Теж наподобі. Вирішив робити наподобі Колі Дяченка. Зараз зроблю тут фанера. З фанери зараз зроблю корпус. У мене є от такий радіатор. Я не знаю, чи, чи тут Ланос, чи щось таке в тому плані. Трошки є декуди соті, погнуті, але я, він, він, по-моєму, не тече, він все добре. Е, хочу зробити такий дерев'яний з фанери таку коробку, вивести ці всі трубки, повиводити гарно, там позаклеювати. І що? І десь сюди так само примістити. Десь сюди і підключити до охолодження. Кажу, так як оце не гріє, то треба щось по-людськи поставити, бо зараз вже випав сніг. Сьогодні друге лютого. Випав сніг. Все ж таки в тракторі холодно. Передають ще більше сніги, може треба буде щось горнути туди-сюди. Щоб в тракторі вже було тепло. Та й в загальному, от, кажу, ця штучка не гріє. Я маю ще такий вентилятор від комп'ютера старенький, теж зараз щось буду робити, буду знімати, буду показувати. Так, ну що, дивіться. Скрутив таку коробочку. Туди я буду поміщати сам радіатор пічки. Тут вихід під ті. Так, мало бути все. Отак. Отак би воно все мало бути. Ну, тут теж зашиється і зверху вже є все цей. І тут треба вже думати, як і куди. Я думаю, що якщо шланги йдуть сюди, то можливо я так і виведу сюди. Ну, не знаю точно, як воно би мало бути. Але думаю, що так буде. Ну, тому що так воно точно не стане. Ну, як стане, але мішати ті шланги. Десь туди щось виводити. Тут вже як варіант. Ну, тоді треба тут давати кути і сюди запускати. Може і так поставиться. Не знаю, ще не думав. Щось придумаю, то вам покажу. Ну що, вийшов такий пічкоящик. <clears throat> Не знаю, ще нічим не обтягував. Обтягнув обов'язково. Тільки на сьогодні вже немає підходящого якогось матеріалу. Тут зробив такі дюрки. Ну і ось так воно би мало. Чому трубки вивів сюди? Бо тому що звідси воно піде сюди. Тут в мене є шпара. Я планую, що звідси шланги підуть сюди. І от так попри кожух. Ну і тут же якось сюди потім. Так що робимо далі? Ну що, якось так вийшло. Під'єднали сюди шланги. Шланг я запустив туди. Але попри кабіну дав м, ті трубки, що відрізав, був з радіатора з тої печки. Тут вони виходять. Ну, тут так далося, щоб він просто не перетерся. Тут підчепив до кожуха. Одним врізався в нижній патрубок і другим врізався в верхній патрубок. Зараз будемо заливати антифріз і пробувати. Я нагріло, трошки нагрію. Коли нагрілося повністю, сюди вже далі не йде, холодно. Може, треба час. Попробую. Ну, гарно нагріло, зараз сюди більш холодно. Що я вам хочу сказати? Дує, але слабенько. Чому не прогрівався, бо було завоздушено. Я поскидав патрубки. Що все чітко. Треба ставити ще натяжителя, бо дує якось переводчик. Але дує. Тільки треба цей кулер поставити сильніший, тоді буде все чітко. Що я вам хочу сказати? Печка працює, патрубки такі гарячі навіть. Здається, що ці у вас слабенькі. Він дує, тут таку кнопочку вивів. Тихенько дує, тепло йде. Ну, може і хватить. Ну, не знаю, поїжджу, побачу, що як воно себе покаже. Ще треба буде чимось легенько обшити, воно все зйомне на чотирьох шурупіках. Щоб того все сховати, щоб воно якось гарніше трошки виглядало. В принципі, дух теплий йде. Навіть досить гарно теплий дух йде. Завоздушило, поки поскидав патрубки, і тоді вже почало все працювати.